23 грудня в Саудівській Аравії відбудеться масштабне боксерське шоу, головною подією якого стануть бої за участю колишніх чемпіонів світу в суперважкій вазі Ентоні Джошуа з Великобританії та американця Деонтея Вайлдера. Суперником Джошуа стане швед Отто Валлін, а Вайлдер зустрінеться з новозеландцем Джозефом Паркером. Нас чекає по-справжньому історична подія. Вітаємо всіх, ви на каналі Латераль. Обов'язково перед початком відео не забудьте поставити вподобайку та підписатись на наш канал. Ваша підтримка дуже важлива для нашої команди. А тепер давайте розглянемо прогнози на головні поєдинки боксерського вечора від відомих зірок боксу. Ентоні Джошуа доведеться попрацювати в цьому бою. Я думаю, що Отто Валлін переможе. Моя думка, що Отто Валлін справді недооцінений боєць. Хлопець має багато навичок, і мені подобається, що він піде переможцем після цього поєдинку. Думаю, що Валлін зможе внести інтригу до суперважкої ваги. Я справді в це вірю. Ентоні дуже щасливий. Це все, про що я переживаю. Якщо ви щасливі в таборі, у вас все вийде. Ми раді співпраці. Він щасливий, і ми з нетерпінням чекаємо на чудовий бій. Джошуа потрібна лише перемога. Йому потрібно бути агресивним, домінуючим. Отто Валлін багато говорить, і це справді чудово для Ентоні, тому що коли ти береш участь в кількох величезних боях, тобі потрібне підсилення. Коли Валлін виливає нісенітниці, я думаю, що Ентоні хоче відірвати йому голову. Мені дуже подобається Джозеф Паркер. Він дуже хороший хлопець, але я думаю, що Вайлдер зупинить його протягом 6 раундів. Я думаю, що Вайлдер переможе Паркера нокаутом. Джошуа проти Валліна, Джошуа переможе. Найбільшою загрозою в будь-якому з цих поєдинків є Джозеф Паркер. Він дійсно може впоратись з агресією проти Вайлдера, а оскільки він має хороші боксерські навички, він може стати справжньою проблемою проти Вайлдера. Паркер принесе більше небезпеки Деонтею, ніж Валлін Джошуа. Валлін також хороший боєць, але у AJ є ще одна сильна сторона, якої у Валліна може не бути. Я не бачив достатньо від Валліна, щоб припустити, що він може перемогти AJ. Я не думаю, що Валлін – це бананова шкірка. Я думаю, що якщо Джошуа прийде підготовленим, у нього все буде добре. Але якщо він не прийде підготовленим, то виникне проблема. Наприклад, коли Ф'юрі не прийшов підготовленим до Нганну. Але я очікую, що Джошуа розбереться з Валліном. Деонтей спочатку пропускатиме. Це триватиме у першому, другому, третьому, четвертому та, можливо, у п'ятому раундах. Вайлдер програватиме по очкам, але тому отримає свій удар. Це буде нокаут. Це чудовий бій для AJ. Валлін – складний суперник, і це те, що потрібно Джошуа, якщо він збирається зустрітись з Вайлдером та Ф'юрі. Валлін програв лише одного разу, і це була поразка за очками від Ф'юрі, але він завдав Тайсону чимало проблем. Валлін хоче реваншу, і він спробує зробити собі ім'я.
Але я не думаю, що він переможе AJ. Джошуа виявиться занадто сильним для нього і зупинить його в наступних раундах. Це бій, де шанси 50 на 50. Коли я оцінюю їхні стилі, це 50 на 50. Не забувайте, що Джозеф Паркер колишній чемпіон світу, як і Деонтей Вайлдер. Тому я віддаю їм належне за те, що вони вийшли на ринг. Нехай переможе найсильніший. Фаворитом поєдинку аналітики вважають Вайлдера. Коефіцієнт на перемогу американця становить 1,16, а коефіцієнт на успіх Паркера 6,60. При цьому букмекери вважають найбільш вірогідною дострокову перемогу Вайлдера з коефіцієнтом 1,28. Схожі сценарії стосуються і бою Джошуа. Коефіцієнт на перемогу британця становить 1,21, а коефіцієнт на перемогу Валліна 4,1. За інформацією інсайдерів, Вайлдер та Джошуа в разі перемоги вийдуть на ринг один проти одного наступного року. Друзі, на цьому все. Дякуємо вам за перегляд. Обов'язково пишіть в коментарі, кого вважаєте фаворитами в поєдинках. Надовго з вами не прощаємось. Слідкуйте за нашим каналом та підписуйтесь на наші соцмережі, щоб бути в курсі всіх актуальних новин. Посилання в описі під відео. До зустрічі!